Мене звуть Таїсія, я фасилітатор благодійного фонду «Посмішка ЮА». Є діти, які за якийсь час а, мають а, дуже великі результати. Право на командоутворення, спілкування через фасилітаторок з іншими дітьми. І зараз він же приходить на заняття і біжить обнімати інших діток. Привіт, я, я скучив, як в тебе справи? І вони адаптуються. Але для цього зазвичай треба якийсь час і трошки наших зусиль. Робота з підлітками взагалі відрізняється від всіх інших. Для підлітків веду Мафія Клаб і Ел Ес Ер – це життєві навички, стресостійкість дітей та молоді.
Тут е, вона така дуже легка програма. Я приходжу, то я відпочиваю тут морально. От.
Я коли приходжу сюди, в мене зразу підіймається настрій.
Мені подобається грати в мафію. Я ще до цього грала в мафію, це просто в мене в крові, напевно, вже. Ну, тут я іноді ходжу на оздоровчу гімнастику, тому що там час трішечки не дозволяє.
Я там сижу, спілкуюся з людьми, причому дуже різноманітними людьми. Тобто це люди, не з якими я зазвичай в житті спілкуюся, а зовсім інші. І мені теж комфортно. Я спілкуюся наразі з людьми, які знаходяться за кордоном, майже усі. А тут люди, які в Запоріжжі знаходяться, таке живе спілкування, це дуже круто.
Мені подобається колектив, правила мені тут подобається, що не можна бути токсичними.
Дуже комфортно із фасилітаторами, вони тобі як друзі, і ти почуваєш себе на рівними з ними. Дружній простір для мене – це друзі.
Захоплення, скажімо так.
Там, де я можу відпочити, до прикладу, там, де можна емоціями поділитися, то, в принципі, чимось поділитися.
Поки що війна — це для мене другий дім.
До підлітків треба трошки інший підхід. Я не можу бути вчителькою, я не можу бути наставником. Я людина, яка з ними на рівних. Їм тут комфортно, їм тут затишно, тут завжди є люди, які, які їх чекають, завжди є люди, які готуються до їхнього приходу та щиро радіють. Ми дуже їх чекаємо. Ми готуємося, дуже їх чекаємо.